Привіт, друзі! Ялинка – невід'ємний атрибут святкування Нового року і Різдва. Сьогодні існує безліч варіантів ялинок – маленькі, великі, штучні, справжні, дорогі і не дуже. Більшість сімей встановлюють власну ялинку, проте деякі люди обирають сосну. Про неї ми сьогодні і поговоримо. А буду з вами я, Соломія Блажко. Сосна – це рід хвойних дерев родини соснових, об'єднує близько ста двадцяти видів. В природі такі рослини можна зустріти на території всієї північної півкулі. До речі, що цікаво, на латині сосна називається пайнус, тобто скеля. Вважається, що це ім'я дерево отримало через свою живучість, адже сосна здатна вижити й рости практично на голому камінні. Справжні і не І штучні.
І штучні.
Юля.
Соля. Ще раз.
На сьогоднішній день сосна є дуже популярна серед садівників всіх країн. Її використовують у багатьох галузях – медицині, будівництві, суднобудуванні. Проте сьогодні зосередимось на ролі сосни в новорічні свята. Насправді, сосну доволі рідко купують замість ялинки, проте в неї є багато переваг. Наприклад, багатьом подобається яскравий хвойний аромат, який виділяє смола дерева. Так, ялинка теж має хвойний запах, проте в сосни він набагато сильніший, що також є доволі великим плюсом. Сосна довго зберігає голки. Якщо порівнювати з традиційною ялинкою, то аж на два тижні більше. Також це дерево добре переносить сухе повітря і, відповідно, стоятиме у вас довше, ніж звичайна ялинка. Що цікаво, це дерево може довго стояти без води. Тому, якщо забули полити, не хвилюйтесь. Ще одна перевага сосни, як новорічного дерева, це її голки. Вони довші та міцніші, ніж у багатьох інших хвойних дерев. Тож ви можете прикрашати свою зелену красуню без зайвих проблем і неприємностей. Гілки дерева легко витримують вагу будь-яких новорічних іграшок. Ще один плюс. Візуально сосна дуже гарна і чудово впишеться в новорічний інтер'єр. Це дерево має дуже чіткі лінії гілок, які в більшості випадків розташовані рівно і навпроти один одного. Якщо ви вирішили посадити Якщо ви вирішили посадити у дворі хвойне дерево та прикрасити його на свята, Сосна підійде чудово, оскільки вона добре переносить мороз. Єдине, на що варто звернути увагу, сосну не рекомендують саджати біля доріг, оскільки вона не любить брудну атмосферу. Коли обиратимете собі лісову красуню на Новий рік, зверніть увагу, щоб сосна мала здорові зелені гілочки і не було ніяких пожовклих або коричневих. Від гілок дерева на руках мають залишатись легкі відбитки смоли. У здорового молодого дерева при згинанні свіжі голки не ламаються, а еластично гнуться. Є також один лайфхак. Підійміть дерево і злегка стукніть стовбуром об підлогу. Якщо осипалось багато гілок, шукайте інший варіант. Правильно обране новорічне дерево додасть краси святковому дому та залишить позитивні враження. А я нагадую, що сьогодні була Соломія Блажко. Бажаю вам затишних новорічних свят і до зустрічі у новому році. Па-па!